Вітаю! Ви грали у файтинги? Ні, я не зовсім мав на увазі ці файтинги, а ретро-файтинги. Ну добре, не буду затягувати це відео. Сьогодні ми поговоримо про гру T M N T Tournament Fighters або ж Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament Fighters. Боже, я навіть вимовив цю абревіатуру повністю. За це ви повинні негайно поставити вподобайку і підписатися на мій канал і написати мені позитивний коментар. Це, це дорого варто. Ця гра вийшла четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на консолях S N E S та Sega Mega Drive. Пізніше у лютому дев'яносто четвертого виходить версія на N E S, де де-факто стає одним із найкращих файтингів на N E S, тому що які взагалі ще файтинги були на N E S? Кунг-фу? А, ні, це порт з аркадного автомата. Так ось, розглянемо ми версію на N E S, тому що в дитинстві я грав тільки на неї, а старіші версії ми розглянемо. Напишіть в коментарях, розглядати нам їх чи ні. Якщо буде дуже багато коментарів, то обов'язково зроблю на них огляд. Гра зустрічає нас шикарним саундом, під який так і хочеться танцювати. Так, що у нас тут є? Є режим story проти гравця, проти Комуністичної партії України, tournament. І що ж ми... Так, тепер ми вибираємо story. Так, що ж, ми вибираємо тут Леонардо. У нього комбуха простіше якраз. І так, що, що взагалі почати? Ну, з того, що йти у нас дуже просто. Є кнопка атаки з руки, з ноги, можна робити підсічки в які, якомусь сенсі через Леонардо, тому що ніби все. І коли ви натискаєте кнопку назад, то ще тут є блок, тобто якщо черепаха намагається вас атакувати або ж інший противник, він, ви одразу ж блокуєте його удар. Але, якщо що, спойлер, не всі атаки вміють блокуватися.
Також при натисканні двічі кнопку ви будете, ну, кнопку вперед, ви якраз будете бігати. І якщо ще натиснути на кнопку атаки руки чи з ноги, то ви атакуєте противника. Ось таким ось прикольним чином. Ну так ось, ми б'ємося спочатку з черепашками. Почнімо із самих складних і закінчимо доволі легким. Е, і так, і взагалі з ким ми б'ємося? Рафаель, Мікеланджело, Донателло. Самих е, найскладніших можу назвати Донателло, тому що комбо пробиває навіть ваш блок. Тому він буде доволі небезпечним для вас. Наступного із категорії можу виділити Рафаеля, тому що він може робити якийсь круговірт, при цьому ще він може вас кусати, від чого ви взагалі ніяк не застраховані. Боже, ця клята страховка, і ще нагадувати мені буде це існування і нагадувати. Іди ти! А Мікеланджело доволі легкий, треба просто час від часу використовувати блок та комбуху. Ну і атака у нього, до речі, прикольна, ніби якась ракета. <laughs> Мікеланджело ракета. <laughs> Блін, якісь не дуже асоціації після цього пішли. Тепер проговоримо про інших противників. Найскладніший, ну це, звичайно, спойлер, Шредер, найскладніший і найімбовіший в цій грі. Чому? Тому що у нього є два прийоми. Один робиться найпростішим образом через двічі кнопки атаки, а інший, чесно кажучи, я не знаю, як це робиться, тому що, що я за Шредером мало грав і, і ви, ви, ви взагалі уявляєте, як мені було складно в це грати? От якщо я на клавіатурі не міг це все зробити, так як ви, ви думаєте, я на nes контролері все це зміг робити? Ага, зараз, блін. Ну і якраз друга його атака, яка як схожа на якусь, ніби він на нас якесь електри... електричество ніби пускає, чи ще щось. Не знаю, як це ще назвати. Вона не блокується. Але блокується якраз інша атака, тому тут треба підбирати, коротше кажучи, таймінги, щоб його якраз, щоб його якраз вбити. Другий по складності, і все ж таки, <laughs> але я першим би назвав, то їсть багато стероїдів, Hothead. Не самий складний, але шанси у вас перемогти у нього доволі таки великі. Перший – це найсильніший персонаж, він піднімає саме більше хітпоінтів у вас, але спритності йому якраз не достає, ось чому треба поменше їсти стероїдів, а то потім перекачаєшся і будеш як Стас какай просто. А далі йде Кейсі Джонс. Він доволі таки спритний, доволі непоганий, але його удари доволі таки слабкі, тому Тому я його відніс до слабких, доволі легких персонажів. Але не думайте, що все буде так просто. У нього буде два, теж два прийомчика, одна біта, яку можна блокувати, і друга сподібність, яка е, контузить вас, і, то її теж можна заблокувати блоком. Тому якось так. Взагалі я обожнював Кейсі, за Кейсі Джонса грати, хоч і не знав, як робиться це комбо. В дитинстві я обожнював цю гру, тому що я обожнював черепашок. Тоді я ще дивився мультфільм «Черепашки ніндзя» дві тисячі третього року. І більше ігор про черепашок у мене не було. Навіть Manhattan Project. Та-та-та-та-та-та-та. Найкраща гра, яка є на nes, по, ну, в жанрі beat 'em up, звичайно ж. Особливо було смішно, коли я згадую, що ми грали з батьком на, в цю гру і обирали о, двох шредерів і намагалися один одного відгамселити. <laughs> А ви грали в Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament Fighters? Якщо так, то напишіть, як вона вам. І якщо ні, то рекомендую пограти всім. До побачення! T M N T Tournament Fingers in my ass. Навіщо я тут написав в тексті? То T M N T Tournament Fingers in my ass. Я коли писав цей текст, я згадав про Five Fingers in my ass. Я чомусь написав тут T M N T Tournament Fighters. Fingers in my ass. Ой, боже, я кончений. Ну, ви це і так прекрасно знали.